Його титули і регалії відомі всім як переможець Кубків чемпіонів та Суперкубка УЄФА, чемпіон України та Італії, володар Кубків України, Італії та Англії. Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин. І навіть якщо ви не цікавитесь футболом, то точно чули його ім'я – Андрій Шевченко. Моя розповідь буде дуже цікавою, тому не перемикайте. Андрій Шевченко народився в селі Двірківщина, що на Київщині. Цей населений пункт навряд чи ви зможете знайти на мапі. З часом батьки переїхали до Києва, а Шева залишився зіркою села. Там навіть була місцева команда еф ка Андрій Шевченко. А ви знали, що спочатку Андрій Шевченко не потрапив до дитячої школи Київської «Динамо»? На відборі до школи на нього не звернули уваги. Лише потім на турнірах його помітив тренер Олександр Шпаков, який запропонував йому спробувати ще раз. Саме цей тренер залишив Шевченка у футболі. Вся річ у тім, що його батько Микола Григорович був проти захоплення сина футболом і мріяв, щоб Шевченко-молодший отримав гідну освіту. Домовились по-чоловічому батько, тренер та Андрій, якщо жодних поганих оцінок, то граєш. Але якщо не встигатимеш в навчанні, про футбол можна забути. Шевченко встигав все робити і в школі, і в спорті. У київському «Динамо» Шевченко дебютував у вісімнадцять років. Спочатку він грав на позиції правого півзахисника, а зовсім не форварда. У дві тисячі четвертому році Андрій Шевченко став володарем золотого м'яча. І це третій український гравець, який став найкращим футболістом Європи. Також це звання здобували Олег Блохін та Ігор Бєланов. Шева досі найкращий бомбардир збірної України в історії. На його рахунку сорок вісім голів. Крім того, він тричі ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів, двічі чемпіонату Італії. Спершу спробував себе у ролі асистента головного тренера Михайла Фоменка, а після його звільнення сам очолив збірну України. Цю новину спочатку сприйняли, ну, не дуже добре. По-перше, Шева – кум президента Української асоціації футболу. По-друге, хороший гравець – це не завжди якісний тренер. Мовляв, спочатку треба пройти рівень дитячих команд, клубів, молодіжних збірних, а вже тоді національну команду. Але вже перша перемога не забарилась. Під керівництвом Андрія Шевченка збірна України стала першою у групі в Лізі нації. Потім сенсаційний вихід України на Євро двадцять двадцять, а далі історична перемога та чвертьфінал. І якщо за вихід до одної восьмої фіналу українські вболівальники дякують Швеції, то за цю гру тільки рідній збірній.
У дві тисячі двадцять першому році було опубліковано книгу «Тиха сила. Моє життя. Мій футбол». Це автобіографія Андрія Шевченка, яку він написав у співпраці з журналістом Алесандро Альчато. У ній розповідається про життя легендарного українського футболіста, тренера збірної України не лише в футболі, але й в особистому житті. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей. Па-па-па-па!